Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитесь». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним з двох, які почули ці це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Наприкінці жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, рано вранці, двадцятивосьмирічний Шарль де Фуко, нині блаженний, з'явився на сповіді отця Ювеліна. Шарль заговорив крізь решітку в конфесіоналі: «Отче, я не маю віри. Я прийшов попросити поради». З іншого боку він почув: «Будь ласка, станьте на коліна, сповідайтеся перед Богом, і тоді Господь повірить». «Але я прийшов сюди не за цим», – заперечив Шарль. «Будь ласка, сповідайся», – твердо відповів сповідник. Шарль став на коліна і дозволив своєму серцю говорити. Пізніше він напише: «У той самий час, коли я прийшов до віри в те, що Бог існує, я зрозумів, що не можу чинити інакше, як жити тільки для Нього. Моє покликання з'явилося в той самий момент, що і моя віра».
Такі зустрічі не забуваються, вони змінюють наше життя, наше бачення світу, їх перебіг можна простежити в найдрібніших деталях. Так було і того дня в Галілеї, коли Йоанн Хреститель, стоячи з двома своїми учнями, вказав на Ісуса, що проходив повз них: «Ось Агнець Божий». А на запитання учнів: «Господи, де ти живеш?» Ісус відповів: «Прийдіть і подивіться». Але їм вистачило кількох хвилин, проведених з Ісусом, щоб розпізнати в ньому когось більшого, ніж вчитель. Андрій оголосив своєму брату Симону: «Ми знайшли Месію, Христа». Прийшовши до Ісуса і перебуваючи з Ним, Андрій здійснив духовну подорож від рабіна до Христа. В учителя він навчився бачити Месію. Цього не можна навчитися інакше, як перебуваючи з Ним. Решту робить Ісус. Він преображає людину так, що після зустрічі з Ним ніхто не залишається тим, ким був раніше. Учні, яких Ісус покликав першими словами «Прийдіть і подивіться», були внутрішньо відкриті, вони мали відвагу йти за учителем. І Він сам повів їх внутрішнім шляхом від учителя до Месії, від учня до сина. Для нас теж прихід до слова учителя, входження в його оселю є умовою внутрішнього преображення. Тільки той, хто сам перебуває у Христі, хто знає його з особистого досвіду, може свідчити про нього перед іншими. Ось чому ми завжди повинні запитувати вчителя, де ти живеш, де ти перебуваєш, де ти залишаєшся. Потрібно ще прийти зсередини до оселі Ісуса. Іноді може здаватися, що вже пізно, десята година, як пише Йоанн, і вже не варто братися за щось нове, а саме ця мить може бути вирішальною, може стати годиною пізнання Господа. Той, хто любить, може привести до Ісуса інших. Після зустрічі з Ісусом Андрій не зміг приховати знайдену перлину, тому він привів до Ісуса свого брата Симона. Так само вчинив і Филип, який привів до Ісуса Натанаїла. Ісус також запитує мене, чого ти шукаєш? Чи маєш ти відвагу показати мене своїм близьким? Чи щось не заважає тобі говорити? Чи я не схожий на постійного вказівника, який вказує дорогу, але ти сам нею не йдеш? Євангеліє нагадує нам, що бути учнем Месії означає переживати зустріч з ним, щодня перебувати в його присутності, жити в силі Його Духа.
Сьогодні ми розпочинаємо тиждень молитов за єдність християн, єдність, бути єдиним. Христос, Христос кличе кожного з нас по імені, закликає йти за Ним. Він також закликає нас як спільноту, об'єднану в Його ім'я, спільноту християн, свідчити світові про єдність і любов. Колись е, Ганді, Махатма Ганді, такий духовний лідер індійського народу і політичний, завдяки життю діяльності якого Індія отримала незалежність в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, дуже довгий шлях через випробування, страждання. Є дуже багато книг про нього, є чудовий фільм, так називається «Ганді». І він, його релігією був індуїзм. Був індусом, вчився, отримав освіту в Великій Британії. І він говорив, що його дуже зацікавив, коли він прочитав Євангеліє, його зацікавив образ Ісуса Христа, його особистість. І він хотів стати християнином, думав над тим, щоб прийняти хрещення, але він пише, що мене відштовхнуло, коли я побачив розділення людей, їхню поведінку, їхню неповагу один до, онш, до, до, до другого. А, тому він відмовився від цієї ідеї. Єдність. Ми говоримо про єдність, знаю одного священника, котрий говорить, ну, що з того, що ми збираємося, молимося разом з представниками там різних спільнот, протестантських, це ж нічого не змінює, все таки залишається. Немає плодів таких відчутних цих, цих молитов. Але це не зовсім так. Хочу сказати, що ми бачимо сьогодні таке зближення, принаймні в цьому календарі, в цих святкуваннях. Пам'ятаю, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Сполучені Штати Америки, штат Міннесота, такий північний, де було дуже холодно, зима, січень. Ми і ще кілька українців, нас прийняла там одна американська родина на декілька днів. Було шосте січня, після обіду приїхала знайома цієї господарки дому. Каже, слухайте, сьогодні українське Різдво. Тут є недалеко Арден Хіллз, така місцевість, українська церква. І вони всіх запрошують на вечірню, тобто не буде літургія, тільки вечірня, і потім така традиційна українська різдвяна вечеря пісна. Вони всіх запрошують, давайте поїдемо. Я її запитав, ну а як вони віднесуться, і що це за українська церква? Це тоді ще був Київський патріархат, чи це Московський патріархат, чи це греко-католики, може це У А П Ц, чи хтось ще, як вони віднесуться до того, що прийде католицький священник? У відповіді вона сказала, не знаю, українська церква і все. Все ж таки ми вирішили поїхати.
Дуже красивий храм такого білого каміння, досить молодий, збудований десь в дев'яності роки ХХ століття. Називається він храм Святої, Українська православна церква Святої Катерини. Належить вона до Американської автокефальної православної церкви. Є там українські парафії, є навіть єпископ. Вечірня, священник отець Петро, після вечірні ми з ним познайомились. Українець, що народився в Польщі, вчився там, працював у Франції, багато вже років в Америці, котрий жодного разу не був в Україні, а котрий дуже великий патріот України, дуже гарно говорить українською мовою. Була така там же в такий добудований до цього храму великий зал, там була ця вечеря, люди приготували ці родини українців різні такі пісні страви. Ми дуже довго з ними спілкувалися, вони розпитували, вже був п'ятнадцятий рік, була бойові дії на Сході, вони дуже переживали, вони збирали гроші для війська, допомагали чим могли, створили інтернет-сайт для допомоги українцям там на Сході, на Донеччині, Луганщині. І після цієї такої розмови, ще перед вечерею, цей священник дає мені мікрофон і говорить: благословіть їжу. Я кажу, а нічого, що я католицький священник, що не православний. І цікава його відповідь. Це такий, знаєте, такий символ єдності, можна сказати. Він сказав, яка різниця? Ви християнин, і найголовніше, що ви з України. Трудні часи, війна, негаразди, страждання зближують людей, і релігійні ці поділи, які ми, може, більше переживаємо тут в Україні, ніж українці там десь далеко від своєї країни, вони відходять на другий план, вони зникають. Може, не так швидко, як би нам хотілося. На одній з таких різдвяних листівок, це такі дуже популярні сьогодні, через інтернет висилаються привітання, щоб йти на почту, такі красиві листівочки з різдвяними образами. Я прочитав на ній такі слова: «Тільки любов єднає досконало». І справді, ті, хто люблять, обирають цей найправильніший шлях, єдиний шлях. Даремно будує дім той, хто будує його без Бога, без любові, без Бога не буде об'єднаної Європи, об'єднаного світу, об'єднаного християнства. Ми сподіваємося, що закінчиться епоха, яка хотіла зробити з людини машину, автомат, об'єкт.
Це була епоха позбавлення народних мас, натовпів, переміщення, страждань, воєн. Наскільки простим і зрозумілим у цьому контексті євангельське запитання учнів до Ісуса. Де ти живеш? Прийди і побачиш, оце відповідь. Син людський не мав де прихилити голову, він постійно перебував у русі. І все ж учні знайшли в ньому мир, безпеку, любов. Вони знайшли в ньому дім. Вони йшли за ним і бачили, що він ходив по землі, творячи добро. Вони бачили знамення, яке раніше не бачив ніхто. Бачили чудесний улов риби, примноження хлібів, зцілення, воскресіння. Бачили, як злі духи виходили з людей. Вони були в Кані і на горі Тавор. І вони торкалися порожнього гробу. Вже тоді, на самому початку, вони якимось чином інтуїтивно відчули, що має статися для світу і для них особисто. Ми знайшли Месію, тобто Христа. Запитання учнів учителю, де ти живеш, це питання про дім. Йдеться не лише про стіни, перегородки, вікна та меблі. Йдеться про простір, де людина пізнає людину, де людина єднається з іншою настільки тісно, що вони є одним тілом, що їх оживляє один дух, одне серце. Це простір, де народжується життя в буквальному сенсі, як нова крихітна людська істота, яка знаходить умови для свого розвитку і зростання, або в надприродному сенсі, коли люблячі люди випромінюють назовні і народжують Бога для світу навколо себе. Для того, щоб жити, розвиватися і бути собою, людині потрібен і таке слово грецьке «етос». Це слово має багато значень, серед іншого воно вказує на місце, де рослина може безперешкодно розвиватися, жити, плодоносити, також безпечне місце схованки дикої тварини – це її етос. Етос означає середовище, дім, поле життя будь-якої живої істоти. Перше питання учнів в цьому фрагменті Євангелія від Йоанна сьогодні – де ти мешкаєш, де ти живеш? Нагадує перше питання, яке Бог ставить людині, пам'ятаєте, після гріхопадіння, після первородного гріха. Адаме, де ти? Тут відбувається перший і найтрагічніший розкол, втрата етосу місця, середовища, дому. Адам відійшов від Бога. Він перестав жити у своєму середовищі. Він загубився. Коли учні запитують Ісуса, «Учителю, де ти живеш?» Він відповідає, «Прийдіть і побачите». І далі в Євангелії сказано, і вони пішли і побачили, де він живе, і залишилися в нього того дня. Як ми знаємо, вони залишилися з ним, обрані, покликані.
Спробуємо чесно відповісти на запитання, яке ставить Ісус у сьогоднішньому Євангелії. Чого ви шукаєте? Безсмертя, спокою, відчуттів, багатства, любові? Що шукає сучасне людство, сучасна людина, моя сім'я, моя парафія? Чи справді ми шукаємо того, що є найтривалішим і найнадійнішим? Чи можемо ми повторити за псалмоспівцем: «З надією я чекав на Господа, і Він нахилився наді мною і почув мій крик»? Саме Ісус, Месія, є відповіддю. Він є тим місцем, в якому Бог наповнює кожну людину, найповніше заговорив, об'явив себе людині. Він є повнотою істини, любові. Ми знайшли Месію, з впевненістю свідчив Андрій своєму братові Симону, а потім привів його до Ісуса. І ми своїм ставленням, вчинками, словами повинні звіщати світові, що ми знайшли Христа. Ми повинні вести інших до Христа. Ми повинні показувати тим, хто нас оточує, що Христос є їхнім домом, що Він є дорогою, істиною і життям.